Друже, вітаю! Сьогодні у нас на огляді дуже маленька, але достатньо потужна насосна станція від N P O Q B шістдесят один L. Що таке один L? Це у нас розширювальний бачок на один літр. Що вона може? Вона може підняти водичку з шести метрів на двадцять чотири метри вгору. Видає тридцять п'ять літрів водички на хвилину або два і один куба на годиночку. Цього більш ніж достатньо для живлення невеликого будинку або маленької присадибної діляночки. Що дає розширений бак? Ця станція в змозі забезпечити постійний тиск в вашій домовій системі. Відкрили кран, одразу ви маєте тиск, котрий встановили оцим механічним регулятором тиску. Все дуже просто. Тут під викруткою все регулюється. Тут є ніпіль, звичайний велосипедний, автомобільний, неважливо, для регуляції тиску. Маленька, але дуже надійна насосна станція. Крильчатка вироблена з латуні, графітові вкладиші, надійно, гарантія двадцять чотири місяці. З чого вона складається? Має електродвигун триста сімдесят ват потужністю та невеличкий насос. Таку та інші насосні станції побутові завжди можна придбати в магазині «Головний Агроном». Звертайтесь.